Україна не диктує порядок денний, вона потрапляє лише у зв'язку з тим, як вона втрачає якісь частини суверенітету, як вона поводиться у відносинах з Росією, зокрема з тим же Путіним, і як вона програє так звану боротьбу з корупцією, як її олігархія залишається всесильною і диктує тут свої правила. От в цьому контексті Україна у 2018 році була відома у всьому світі. І перед нами вибір, <clears throat> який засмічений чи спотворений олігархічними медіа, тому що ці роки були витрачені, на жаль, не на дискусію про те, як нам далі продовжувати революційні перетворення, тому що революція фактично в 2016 році згорнулася. І 2 роки ми прожили без <clears throat> не просто революційних перетворень, а без навіть натяку на дискусії з приводу революційних перетворень. Тепер в результаті президентських виборів перед нами знову постало питання. І воно, як вибір, досить просте. Повернутися до революційних перетворень чи продовжити те, що було ці 2 роки. А ці 2 роки був олігархічний консенсус, була корупція, яка продовжила розвиватися, була мляво, а точніше ніяк не точилася війна. І цей вибір, він зумовлений певними установками. От з одного боку установки, які я, аналізуючи співбесідники, які бувають зі мною у різних ефірах, зміг сформулювати це так. Могло бути гірше, а тому Порошенко молодець. І нехай іде, як іде, тому нехай Порошенко лишається. І ці установки, вони є важливими в розумінні того спрямування, яке здійснюють більшість олігархічних телеканалів. Ця виборча кампанія – це вибір між установками на те, чи могло бути гірше і нехай іде, як іде, чи все-таки ми зможемо змінити. Тобто мова йде про наступне. Чи зможе Україна вийти знову на другий етап революції Євромайдану, і чи зможе вона привернути увагу до себе світу, або ж навіть почати диктувати порядок денний. От питання стоїть саме так. Порядок денний диктувати можна лише в декілька способів. І зараз є така можливість. Спосіб перший.
Це знищити олігархічний консенсус. Спосіб другий – знищити корупцію. Зверніть увагу, от я кажу не знищити олігархів, а олігархічний консенсус. Тобто як форму всевладдя олігархії. Друге – це знищити корупцію. Зверніть увагу, не боротися з корупцією, а знищити. Тобто довести її до такого рівня, коли вона не перестане бути системною проблемою. Причому радикально і швидко. Тому що затягування корупції на десятки років, як це в нас зараз, боротьби з корупцією на десятки років, як це в нас зараз намагаються зробити, це означає, ну, фактично її зацементувати і зробити вічною. А третій момент. Принципово змінити структуру у суспільстві таким чином, щоб виконати вимоги двох майданів. А саме, надати пряму і безпосередню владу громаді і поставити центральну місцеву владу під контроль цієї громади. Це були вимоги двох революцій, така основна базова вимога двох революцій, яка так і не здійснена, тому що це означає кардинальну зміну Конституції. Кардинальну. Не перерозподіл повноважень між наявними гілками влади, а вивести громаду на перший рівень самоуправління Україні. Навіть не державну владу, навіть не муніципальну владу, навіть не те, що в нас називається самоврядуванням, а громаду як таку. Зробити центральним системостворюючою одиницею і надати безпрецедентні повноваження по самоврядуванню. Зверніть увагу, не по владі, а по самоврядуванню. Тому що влада – це те, що відчужене від народу, і такою вона є в нинішній Конституції, як би ми її не міняли, цю засадничу проблему ми змінити не можемо. Ну і зрештою, що пов'язано з цим, започаткувати певні соціальні інновації, які змусять світ говорити про нас. Як то інвентаризація спільного надбання, куди входить суспільне надбання, куди входить приватна власність і спільне надбання. Це означає контроль і перегляд всієї приватизації, яка відбулася, і інвентаризацію всього спільного надбання, тобто того, що належить усій українській громаді, тобто надра, річки, озера, повітря. Інвентаризація. Просто те, що є. Щоб ми зрозуміли, що ж таке наше.